Оскар Вайлд. Соловей і троянда. Вона пообіцяла, що танцюватиме зі мною, якщо я принесу їй червоні троянди, вигукнув молодий студент. Але в моєму садку немає жодної червоної троянди. Зі свого гнізда на дубочку його почув соловейко, визирнув з листя і замислився. Жодної червоної троянди на весь мій садок, нарікав студент, і його прегарні очі наповнилися слізьми. Ах, від яких дрібниць залежить часом щастя! Я прочитав усе, що написали наймудріші люди, я осягнув усі таємниці філософії, і от життя моє розбите лише тому, що я не маю червоної троянди. Нарешті я зустрів справжнього закоханого, сказав собі соловей. Ніч у ніч я оспівував його, не знаючи, чи існує він насправді. Ніч у ніч я оповідав його історію зіркам, і от, нарешті, я бачу його самого. Волосся в нього темне, мов бутон гіацинта, а вуста червоні, мов троянда, яку він шукає. Але кохання зробило обличчя його блідим, як слонова кістка, а смуток наклав печать на його чоло. Принц влаштовує бал завтра ввечері, бурмотів студент. І моя кохана буде серед запрошених. Якщо я принесу їй червону троянду, вона танцюватиме зі мною до світанку. Якщо я дістану червону троянду, я триматиму її в обіймах, і вона схилить голівку мені на плече, і я стискатиму її ручку. Але в моєму садку немає червоної троянди, тож я сидітиму тут, на самоті, і вона пройде повз мене. Я буду для неї порожнім місцем, і це розіб'є мені серце. О, так, це справжній закоханий, мовив соловей. Те, про що я тільки співав, він переживає насправді. Що для мене радість, те для нього страждання. Таки справді, любов – це диво. Вона коштовніша за смарагди і дорожча за найкращі опали. Її не купити ні за які перли й гранати, вона не виставляється на ринку. Її не приторгуєш у крамаря і не виміняєш на золото.
На галереї сидітимуть музики, вів далі студент, і гратимуть на своїх інструментах, а моя кохана танцюватиме під мелодії скрипок та арф. Танцюватиме вона так легко, що її ніжки майже не торкатимуться підлоги, а розчепурені придворні юрмитимуться навколо неї. От тільки зі мною вона не танцюватиме, бо я не маю червоної троянди, щоб їй подарувати. І він кинувся на траву, затулив обличчя руками і розридався. Чого він плаче? Запитала зелена ящерка, пробігаючи повз студента, задерши хвостика. І справді, чого? Прошепотів дзвоник своєму сусідові лагідним тихим голосом. За чим? Підхопив метелик, який ганявся за сонячним промінцем. Він ридає через червону троянду, пояснив соловей. Через червону троянду? Здивувалися всі. Сміхота! Це просто безглуздя. І мала ящерка, яка була дещо цинічною, розреготалася від душі. Тільки соловей розумів причину страждань студента. Він принишк на своєму дубочку і замислився над таємницями кохання. Та раптом він розправив свої рудаві крильця і знявся в повітря. Він шугнув над гаєм, як тінь, і як тінь промайнув над садком. Посеред галявини росло прегарне трояндове деревце. Соловей побачив його, підлетів і спустився на одну з його гілочок. «Подаруй мені червону троянду», – вигукнув він, – «і я заспіваю тобі найкращу зі своїх пісень». Але деревце похитало головою. «Мої троянди білі», – відповіло воно. «Білі, як піна морська, біліші за сніг гірський. Лети до мого брата, що росте біля старого сонячного годинника. Може, він дасть тобі те, чого ти просиш». І соловей полетів до трояндового деревця, що росло біля старого сонячного годинника. «Подаруй мені червону троянду», – вигукнув він, – «і я заспіваю тобі найкращу зі своїх пісень». Але деревце похитало головою. «Мої троянди жовті», – мовило воно. «Такі жовті, як волосся русалки, яка сидить на бурштиновім троні. Вони жовтіші від жовтих нарцисів, що цвітуть на нескошеній луці. Полети до мого брата, що росте під вікном у студента. Може, він дасть тобі те, чого ти просиш». І соловей полетів до трояндового деревця, що росло під вікном у студента.
Дай мені червону троянду, вигукнув він, і я заспіваю тобі свою найкращу пісню. Мої троянди червоні, відповіло воно, червоні, як лапки горлиці, червоніші за розлогі гілки коралів, що коливаються в океанських гротах. Але зима застудила мої вени, мороз побив мої бруньки, а буря поламала моє віття. І не буде у мене троянд цього літа. Але мені потрібна одна однісінька червона троянда, вигукнув соловей. Одна однісінька червона троянда, невже я ніяк не можу її роздобути? Є один спосіб, відповіло деревце. Але він такий жахливий, що я не насмілююсь розповісти тобі. Розкажи, попросив соловей. Я не боюся. Якщо тобі потрібна червона троянда, почало деревце, ти маєш створити її з музики при місячному сяйві та напоїти кров'ю власного серця. Ти маєш співати для мене, проштрикнувши серце одним із моїх шипів. Цілу ніч ти маєш співати для мене, а шип увіп'ється тобі просто в серце, і твоя кров, твоє життя переллються у мої вени і стануть моїми. Смерть – дорога ціна за одну червону троянду, вигукнув соловейко. Життя любе кожному. Як то добре сидіти в зеленому гаю і милуватися красним сонечком у його золотій колісниці, чи ясним місяцем у колісниці з перлин. Солодкі пахощі глоду і милі серцю сині дзвоники, розсипані по долині, і верес, що квітує по горбах. Та все ж кохання дорожче за життя. І хіба можна зрівняти серце якоїсь пташки з людським серцем? І соловей розправив свої брунатні крильця для польоту і зринув в повітря. Він промайнув садом, як тінь, і як тінь закружляв над гаєм. Юний студент і досі лежав на траві, і сльози ще не висохли на його прекрасних очах. «Радій!» – гукнув йому соловей. «Радій, буде в тебе червона троянда. Я створю її зі звуків моєї пісні при ясному місяці і скроплю її кров'ю свого серця. І за це я прошу в тебе одного єдиного, щоб ти був вірний своєму коханню. Бо хоч яка мудра філософія, кохання мудріше за неї, і хоч яка могутня влада, кохання дужче за будь-яку владу. Крила в нього вогняні, і вогняне його тіло, вуста його солодкі, як мед, а подих ніжний і запахущий.
Студент звів очі і дослухався, але не зміг зрозуміти, що щеботав до нього соловей, бо знав він лише те, про що писалося у книжках. А дуб зрозумів усе і засмутився, бо він дуже любив соловейка, що звив собі гніздечко в його гіллі. «Заспівай мені останню одну пісню», – прошепотів він. «Мені буде самотньо, коли тебе не стане». І соловей защебетав дубові, і голосок його переливався, як вода дзюркотить із срібного дзбана. Коли він доспівав свою пісню, студент підвівся і витяг з кишені записник і олівець. «Соловей таки майстер форми, в цьому йому не відмовиш», – мовив студент сам до себе, простуючи додому з гаю. А от чи є в нього почуття? Мабуть, немає. По суті, він такий, як і більшість митців, майстерність велика та щирості ні крихти. Він ніколи не пожертвує собою задля інших. Він думає тільки про музику. А кому невідомо, що мистецтво егоїстичне. Проте слід визнати, що деякі з його трелей просто чудові. Шкода тільки, що вони нічого не означають і користі від них нема ніякої. І він пішов до своєї кімнати, ліг на тверде ліжко і знову почав думати про своє кохання. Трохи згодом він заснув. А коли на небі засяяв місяць, соловей прилетів до трояндового деревця, сів до нього на гілку і притиснувся грудьми до його шипів. Цілісіньку ніч без перестанку він співав, притиснувшись до колючки, і холодний кришталевий місяць слухав, схиливши своє чоло. Цілісіньку ніч він співав, а колючка все глибше й глибше впивалася йому в груди, і життєдайна кров по краплі сочилася з його тіла. Спершу він співав про зародження кохання у серцях юнака і дівчини, і на найвищій гілці трояндового деревця розпускалася найчарівніша троянда. Пісня за піснею, пелюсточка за пелюсточкою. Бліді спочатку були ті пелюстки, бліді, мов легкі пасма туману над річкою, і сріблясті, мов крила світанку. Відбиток троянди у срібному дзеркалі, наче привид в озері. Такою була троянда, що розквітла на верхівці трояндового деревця.
І тоді деревце звеліло солов'ю, щоб той ще дужче притиснувся до шипа. Дужче притиснись, соловеєчку, а то день настане раніше, ніж зачервоніє троянда. Дужче й дужче притискався соловей до шипа, і пісня його лунала все голосніше, бо співав він про зародження пристрасті у душах чоловіка і жінки. І ніжний відтінок рожевого забарвив пелюстки троянди, мов рум'янець на щоках юнака, коли він цілує вуста своєї нареченої. Але шип іще не проколов серця пташки, і серце троянди залишалося білим, адже тільки жива кров солов'їного серця може зачервонити серце троянди. І тоді деревце крикнуло солов'ю тулитися щільніше до шипа. Дужче притиснись, соловеєчку, а то день настане раніше, ніж зачервоніє троянда. Тоді соловей ще дужче притиснувся до колючки, і колючка торкнулась нарешті до його серця. І тієї ж миті його пройняв страшний біль. Що пекучіший ставав біль, то голосніше й голосніше лунав спів солов'я, бо тепер він співав про кохання, що здобуває довершеність у смерті, про кохання, що не вмирає і в могилі. І зачервоніла дивовижна троянда, немов ранкова зірниця на сході. Червоні стали її пелюстки, і червоне, як рубін, стало її серце. А соловейків голос щодалі слабшав, і ось крильця його востаннє затріпотіли, а очі повилися млою. Пісня його завмирала, і він відчував, як щось здушує йому горло. І тоді він проспівав свою останню трель. Блідий місяць почув її і, забувши про світанок, забарився на небі. Червона троянда почула її і, вся затремтівши, розкрила свої пелюстки назустріч прохолодному подихові ранку. Луна понесла цю трель до своєї пурпурової печери в горах і побудила вівчарів. Трель котилась по річкових очеретах, і ті передали її морю. Глянь, соловейку, глянь! Вигукнуло деревце. Троянда стала червона. Та соловей нічого не відповів. Він лежав мертвий у високій траві, і в серці у нього був гострий шип. Опівдні студент прочинив вікно і визирнув у сад.
Ого, мені неймовірно пощастило, закричав він. Ось і червона троянда. Я не бачив такої троянди ніколи в житті. Вона така прекрасна, що безсумнівно має якусь довгу наукову назву латиною. І він нахилився і зірвав квітку. Потім він надяг капелюха і побіг до домівки професора, стискаючи троянду в руці. Донька професора сиділа на ганку і пряла синю шовкову нитку, а біля її ніг вмостився маленький песик. Ви сказали, що танцюватимете зі мною, якщо я принесу вам червону троянду, проголосив студент. Ось найчервоніша троянда на світі. Ви пришпилите її сьогодні увечері біля серця, ми танцюватимемо, і я говоритиму вам, як палко я вас кохаю. Але дівчина насупилась. Боюсь, що ця троянда не пасуватиме до моєї нової сукні, відповіла вона. До того ж, камергерів небіж надіслав мені справжніх коштовних камінців, а хто не знає, що коштовності дорожчі за квіти. Яка ж ви невдячна, слово честі! З серцем вигукнув студент і жбурнув троянду на землю. Троянда впала в калюжу, і її переїхало колесо воза. Невдячна? Повторила дівчина. Ось що я вам скажу. Ви грубіян. Та й хто ви такий? Всього-навсього студент. У вас, мабуть, немає навіть таких срібних пряжечок до черевиків, як у камергерового небожа. І вона підвелася зі стільця і зникла у будинку. Яка безглузда річ, кохання, бурмотів студент, вертаючись назад. Воно й вполовину не таке корисне, як логіка, адже воно нічого не доводить, а тільки обіцяє нездійсненне та змушує вірити в неможливе. Власне, від кохання немає жодної користі, а у наш час користь понад усе. Повернуся но я до своєї філософії і вивчатиму метафізику. Отак він прийшов до своєї кімнати, витяг товстелезну запорошену книжку і заходився читати. Читала Катерина Потапенко.